Кажуть, під час обшуку у Єрмака знайшли невідомий предмет, схожий на ляльку з прошитим серцем. Якщо серйозно, то у нього дійсно знайшли ляльку вуду. І всі так дивуються, як таке могло статися. А то ми не бачили, що він ходить обвішаний браслетиками, як якась фешн-ікона. Так от, це багато що пояснює. Це пояснює їхню провальну дипломатичну роботу, це пояснює їхню кадрову політику, це пояснює їхній спосіб комунікації з суспільством і навіть рівень англійської самого Єрмака це також пояснює. Тут опозиція, звісно, обзаздрилася б, бо неможливо уявити нікого з них, які користувалися по такими інструментами впливу на прийняття державницьких рішень. Цікаво, чи знайшли при обшуку якусь таємну чорну свічечку прийняття рішень і дзвіночок, який би скликав усіх членів оцього Міндічгейту. Якщо ми пригадаємо недавню історію, то найвідомішим прихильником цього окультизму, цих містичних практик був Адольф Гітлер. Кажуть, попри такий жорсткий атеїзм, в 30-ті роки просив Кірова знайти йому якогось порадника з потойбіччя і Йосиф Сталін. Ну а в нинішній час найвідомішим практиком і фаном взагалі оцього всього містицизму є людожер планетарного масштабу Владімір Путін. І я зовсім не здивована, що в цій лінійці видатних діячів засвітився і наш Андрій Борисович Алібаба. Знаєте, це такі найвеличніші, які нічого, крім авторитаризму, не можуть запропонувати суспільству і тому страшенно тремтять за свою шкуру. Мені цікаво, яке було прізвище на тій ляльці? Точно не Путін, точно. Порошенко? Можливо. Але знаєте, нещодавно Юлія Мендель потішила нас откровеннями про те, що у Єрмака, виявляється, були президентські амбіції. То цілком можливо, що на тій ляльці було прізвище Зеленського. Ну, мусів би великий стратег якось позбавлятися завчасно від свого конкурента у політичному майбутньому. А якщо серйозно, то цей кривавий, цей зрадницький, цей корупційний серіал, який ми дивимось уже 7 років і ніяк не можемо вимкнути, уже остобрид неможливо. І ми дивимось його в той час, змушені дивитися в той час, коли наша країна щогодини і щохвилини бореться за своє існування. Тримаймося. Україна мусить вистояти попри все.